Вчора у Фейсбуці ввечері натрапила на допис у групі «Батьки СОС» про німецьку школу із питанням в кінці допису. Як ви гадаєте, чи правильно вчинив директор німецької школи? Саме запитання, ну просто мене дивує, чого воно у нас виникають в українців. Ситуація наступна. У школі проводився ярмарок, і українська мама прийшла допомагати розкладати ці тістечка. І були чіткі правила, коли який клас мав приходити купувати ці тістечка. Дівчинка прийшла купувати не в свій час, і директор на це зробила зауваження. І постало таке питання: як ви вважаєте, чи правильно вчинив директор? Чому такі питання виникають? Чи правильно вчинив директор що? Про те, що нагадав, що існують правила, і вони були порушені. Для німців надважливі правила. Вони тут існують не просто, вони існують, щоб їх виконувати. І їх дивують ті моменти, коли вони навіть не уявляють, що їх можна порушувати. І дуже тригерять ті моменти, коли хтось не дотримується їх. У мене питання до вас. Як ви гадаєте, що взагалі потрібні правила у школах, у нашому житті та виконувати їх? Пишіть, дуже цікаво.